Світ повинен знати правду. Правду про війну в Україні та про долю українців, військових та цивільних, які потрапили в неволю. Цю правду ми доносимо на всіх можливих міжнародних майданчиках. Представники Координаційного штабу регулярно беруть участь у засіданнях міжнародних організацій. На основі зібраної нами інформації формують звіти міжнародні інституції. Ми усіляко підтримуємо ініціативи громади та долучаємося до міжнародних акцій, які проводять родичі та близькі. Днями делегація Координаційного штабу повернулася з Вашингтона, де провела зустрічі з представниками урядових структур, громадських організацій та української діаспори. Ми доносимо до світової спільноти інформацію про жахливе становище військовополонених та цивільних у російській неволі. Закликаємо тиснути на Росію задля якнайшвидшого звільнення наших громадян.